Всім привіт з Катару, з його столиці Дохи. Я сиджу на моєму улюбленому узбережжі, на моєму улюбленому місці в Катарі. Це узбережжя Корніш. Найгарніший вид відкривається, і це те місце, куди я приходжу і розумію, за що я люблю Доху. Ще давним-давно я мріяла жити на березі моря, мати можливість кожен день, ну чи не кожен день, але кожен тиждень бачити море і дихати його повітрям, і гуляти з цим прекрасним вітром з моря. І в Катарі це втілилось в життя. Зараз тут дуже-дуже гарно заходить сонце і видно гарне місто. Таке приємне світло і приємна погода. Скоро в нас прийде справжня жара. А, буквально через, напевно, місяць. Буде жарко на протязі півроку. А, температура доходить до п'ятдесяти градусів, плюс п'ятдесят за Цельсієм. Тоді вже нікого не буде видно на вулиці, всі будуть пересуватися тільки в машині. Я люблю Катар за те, що люди тут ем, всі зайняті, всі працюють, всі заробляють гроші, всі мають можливість відкласти, мають можливість купити гарну машину і добре жити. Катар – це місце, де ви зустрінете людей зі всього світу, людей, про яких ви раніше читали в книжках, читали в новинах. Тепер ви всіх їх тут зустрінете. Людей з Ірану, з Іраку, з Сирії. Ви зрозумієте, що вони не такі страшні, що це просто люди, які з таким, так само, як і ви, хочуть бути щасливими і здоровими, хочуть спокою, щастя для своєї сім'ї. То можна подорожувати по світу, в кого є така можливість, можна приїхати в таке місто, як Доха, і тут же побачити, познайомитися з світом. Звикли вдома, тут менше стресу. Менше стресу, тому що люди працюють, всі тут працюють і всі заробляють гроші набагато краще, ніж вони б заробляли вдома. І це те, що тримає в Катарі. Люди приїжджають сюди не заради розваг, не заради туризму, а заради роботи, заради того, що вони хочуть більшого від свого життя, вони хочуть заробити кращі гроші, хочуть здійснити свої мрії в життя. І саме так і сталося зі мною. Я приїхала сюди зі стома доларами, а виїжджати вже і не захотілося. <laughs> Тому я знову вернулася в Катар після чотирьох місяців в Україні. Поки я тут говорила, вже встигло потемніти в Катарі. Сонце тут заходить в п'ятій годині дня. В п'ятій ранку воно виходить. дванадцять годин сонця, дванадцять годин без сонця.
В п'ятій годині люди закінчать роботу, переважна більшість з них, але по-різному буває. Кожного свій графік. Знаю, може я дивна, але я вже третій рік, більше ніж три роки ходжу туди, знімаю відео, знімаю фото. <laughs> Ті самі краєвиди, але я просто люблю це місце, люблю ці будинки і це море. Гарно, не? Як його не любити, це місто? Доха. Так, наважитись на переїзд досить важко, і мені було важко. Це не, не, не з першого дня прийшло розуміння того, що я все-таки зможу поїхати, але е, я рада, що я ризикнула. Я зважила всі за і проти, я зрозуміла, що втрачати мені нема чого, ем, а попробувати треба. І якщо я не зроблю цього зараз, можливо, життя мені не дасть більше такого шансу. Я отримала можливість пожити в іншій країні, побачити світ, це завдяки моїй роботі, звичайно, але Катар показав мені зовсім інший світ, мусульманський світ, світ, де дуже мало, досить мало європейців, мало християн, але разом з тим світ, який мене досить гостинно прийняв, в якому я почуваюся комфортно. Просто треба йти в нову країну, в нове місто з усмішкою до людей, і вони завжди тобі відповід... будуть відповідати тим самим. З приязню, з любов'ю все. Люди, які виїжджають в іншу країну на роботу, вони починають навіть зовсім інакше дивитися на свою власну країну, вони починають цінувати те, що було там, і починають розуміти, що є краще в новій країні. Тобто, щоб розширити свій кругозір, потрібно все-таки вийти за межі комфортної зони, побачити новий світ, побачити, як люди живуть, що вони мають краще, що вони мають гіршого. Тоді можна спокійно вернутися і навіть вдосконалювати свій світ. В Катарі закінчився день, зайшло сонце, а я закінчую своє відео на цій позитивній ноті. І обіцяю вам наступне відео про те, як досягти успіху в прекрасній державі Катар. Bye-bye!